Друзі, я вас вітаю на каналі MaksimuzaLive. Це традиційна рубрика «Три поради», три психологічні поради від Максимузи і її чарівних карт Таро. Задумайте ваш варіант. Це таро, яке називається «Вплив янголів», таро снів і таро забутих ілюзій. Обирайте вашу колоду, але дивіться все відео до кінця, воно невеличке, тому що всі поради перегукуються одна з однією впродовж всього відео. Сподіваюся, що обрали ваш варіант. Починаємо з першого. Король кубків, король кубків. Сьогодні енергія вдумлива, не різка. Сьогодні всі справи потрібно вирішувати з одного боку, знаєте, як е, в енергії води, тікучої, такої емоційної. Але все ж таки тут не королева кубків. Король кубків – це пік в якомусь сенсі масті, хоч кажуть, десятки завжди пік масті, але король – це про що? Король – це той, який вміє взяти під свою владу свого духу, емоції і почуття. Це часто психологи, це ті, які вивчають почуття, по кісточках все розбирають, по полицям все розкладають. Ми бачимо в нього тут книги, але тримає кубок, тримає а, і дивиться, знаєте, таким мудрим поглядом кудись, таким розосередженим взором. Про щось, напевно, задумався філософ. Тому тут порада філософськи віднестися до тої чи іншої ситуації. Не нагнітайте, не емоціонуйте, не поспішайте щось вирішувати. Сядьте як мудрий, мудрий, премудрий, премудрий мудрець. І подивіться ситуацію з різних боків. Вислухайте всі сторони. І тільки тоді приступайте до дії, якщо ви її запланували. Добре також піти на консультацію до психолога, до таролога, добре записатись на якісь психологічні курси. Добре розмова по душам. Навіть якщо у вас керівник строгий, тут сьогодні гарно працює душевна енергія. Не емоційна, а така душевна і щира. Інколи, звісно, король кубків – це Казанова, це такий мамінкін синок, але це не в даній ситуації, не на цій колоді. Це, кожна авторська колода по-своєму фонить, вона дає енергію, її треба щитувати. Тут я бачу мудреця і вчителя. Тому навіть в справах сердечних треба, знаєте, поступати, як то кажуть, як книжка пише, отаким чином.
Другий варіант. Туз мечів. Зовсім інша енергія, абсолютно інша енергія. Оруддя словом. Інсайт. Нарешті, нарешті ви отримали відповідь або з простору, або від друзів, або в тій самій книзі. Десь ви отримали якусь таку інформацію. Щось нарешті прояснилося. Те, що було в тумані, те, що, можливо, ходило навколо і не було певної чіткості, сьогодні цю чіткість отримає. Порада дня – діяти рішуче, не стидатися. Отут якраз можна різати гостро словом. Тільки дивіться, не пораньте нікого, бо карма вона така, знаєте, сьогодні раните ви, завтра ранять вас. Тому тут у вас ще має бути вміння втримати в руках цю енергію, розумієте? Мало того, отримати енергію цього меча важкого ще треба втримати в руках і професійно ним орудувати. Подумайте про це. Тому перш ніж діяти і сказати, запитайте себе, ви точно знаєте всі а, якби, правила користування цим оруддям, якщо так, вперед. Третій варіант. Карта диявол. Бачите, це є яка така гарна предосторога, якщо би брати до всіх варіантів. Диявол – це велика потужна енергія, він дає багато, він розширює все. Якщо гроші – це багато, якщо кохання, то це така пристрасть до нестями або взаємозалежність. Взагалі, диявол про темну сторону. Якщо ми повертаємося тут з мечів, то тут потрібно бути безпощадним навіть до себе і до своїх якихось хибних проявів, до своєї темної сторони. Її треба чітко бачити, не оправдовувати, але все одно ставитися до, до цього спокійно, якби поставився психолог. Просто ставитись до цього як до факту. Не оціночне судження погане, добре, а просто факт. От в мене це є. Запам'ятайте, кожний диявол, з яким ви стикаєтесь, я так, диявол, ну якісь диявольські проявлення в просторі, в людях, це і про вас теж. Навіть я би інш, по-інакшому сказала, в першу чергу це про вас. Подумайте, що у вас всередині притягнуло таку енергію. Це не завжди про те, що вас дзеркалять. Інколи диявол приходить до м'яких людей, які мають проявити свою силу і навчитися боротися з тим, що їм не подобається. Бо немає хорошого, немає поганого, знаєте, у нас мають бути всі пазли. Король кубків, душевний, розумний, але має вміти при необхідності взяти меча і, там, знаєте, побороти кривдника. Тому диявол і говорить про те, що не оцінюй, не осуджуй, не розкидуйся різними там речами про щось. Зазирни, перш за все, для себе, в себе.
І подивись, про що це. Інколи це зустріч з аб'юзером, буквально, інколи це страх, щось вас може налякати, а інколи це пагубна якась звичка, від якої потрібно позбуватися. І туз мечів якраз і говорить, все, крапка, є ідея, як цього позбавитися. От є людина-консультант, яка може тобі в цьому допомогти. Отак працюють три карти сьогодні. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, якщо не підписані, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також скористуйтеся функцією спонсорства всього за сто п'ятдесят гривень в місяць. Ви можете отримати доступ до більш е, тривалих відео, дуже корисних відео, а також е, мати ранній доступ до тарогороскопів на тиждень, який я роблю регулярно. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Ваша Максимуза.